Вітаю! Графічна інформація сприймається і запам'ятовується краще, ніж слова і цифри. Крім лінійних та стовпчатих діаграм, розглянутих у п'ятому класі, співвідношення між величинами, які порівнюють, зручно зображати за допомогою кругових діаграм. Тож сьогоднішня тема – кругові діаграми. Діаграми використовують для наочного зображення аналізу даних у багатьох науках – історії, географії, біології тощо. У старших класах на уроках інформатики ви розглянете різні способи побудови діаграм з використанням програмних засобів. Сьогодні ми розглянемо діаграми та спробуємо побудувати за допомогою циркуля, транспортира, олівця та лінійки кругову діаграму. Розглянемо вправу вісімсот п'ятдесят першу. Кругова діаграма на малюнку тридцять два показує розподіл денної норми харчування людини. Поясни, як розподіляється денна норма харчування людини. Розглядаючи цю кругову діаграму, ми бачимо, що сніданок займає двадцять п'ять відсотків від денної норми харчування, обід сорок п'ять відсотків, полуденок десять відсотків, вечеря двадцять відсотків. Розглянемо таку задачу. Ліси Карпат складають з таких порід дерев. Ялина сорок одна ціла дві десятих відсотка, бук тридцять чотири цілих дев'ять десятих відсотка, дуб дев'ять цілих вісім десятих відсотка, сосна п'ять цілих дев'ять десятих відсотка, ясен явір клен вісім цілих дві десятих відсотка. Зобрази залежність розподілу дерев круговою діаграмою і зроби свої висновки щодо відсоткового розподілу лісонасаджень Карпат. Записали коротеньку умову, також записали, що всього це сто відсотків, і так як ми будемо зображувати ці дані на круговій діаграмі, нам потрібно врахувати, що триста шістдесят градусів – це повний кут. Далі нам потрібно визначити кути секторів, які будуть зображувати ці дані на круговій діаграмі. Так як триста шістдесят градусів – це повний кут, тобто все коло, а нам потрібно дізнатися в відсотках ялина, бук, дуб, сосна, інші дерева. Визначимо, що триста шістдесят поділити на сто – це буде три цілих шість десятих градуси, буде становити один відсоток.
сорок одна ціла дві десятих помножити на три цілих шість десятих градуси, це буде сто сорок вісім цілих тридцять дві сотих градуси. Так як такі градуси нам незручно буде будувати, ми округлюємо до цілого. Тобто наближено до рівня сто сорок вісім градусів становить сектор під для дерев ялина. Дізнаємося тепер для бука. Тобто нам потрібно відсотки помножити на три цілих шість десятих градуси. Отримаємо наближене значення сто двадцять шість градусів відповідає під сектор буку. Тепер для дуба відсотки потрібно помножити на три цілих шість десятих градуси. Приблизно тридцять п'ять градусів сектор дуб. Так, сосна помножити також на три цілих шість десятих градуси. Наближено до рівня двадцять один градус становить сектор сосна. І нам залишилося остання, останній сектор визначити, нам потрібно від трьохсот шістдесяти градусів відняти всі отримані, бо ми о, наближено округлювали, в нас можуть бути не дуже точно. У нас наближене значення. Тобто тридцять, наближено до рівня тридцять градусів становить сектор ясен, явір, клен. Записали всі дані в більш зручному вигляді і почнемо зображувати кругову діаграму. Почнемо з того, що зобразимо круг. Зобразили круг і для зручності зобразимо один радіус. Далі беремо транспортир. Накладаємо так, щоб початок співпадав з нашим радіусом, центр транспортира співпадав з центром кола. І відкладаємо необхідну кількість градусів. Почнемо з ялини сто сорок вісім градусів. нуль у нас праворуч і шукаємо сто сорок вісім градусів. Ну, приблизно ось так. Так. Є. Ось наш сектор для ялини.
Для того, щоб гарніша була наша кругова діаграма, позначимо, що ялина – це голубенький колір, і розфарбуємо сектор голубим кольором. Беремо далі транспортир, і нам потрібно сто двадцять шість градусів для бука. Повертаємо транспортир таким чином, щоб початок співпадав з однією зі сторін вже сектора ялини. Рівненько накладаємо ось так. І обираємо сто двадцять шість градусів, знов у нас нуль зверху йде, і шукаємо по внутрішній шкалі сто двадцять, сто двадцять п'ять, сто двадцять шість градусів. двадцять шість. Так, ось наш наступний сектор для бука. Зафарбували сектор бука рожевим, тепер дуб тридцять п'ять градусів. Ставимо таким чином транспортир, щоб одна початок співпадав зі однією стороною сектора. Ну, на під ялинку його поставимо. І відкладаємо тридцять п'ять градусів. Тобто у нас тут десять, двадцять, тридцять, тридцять п'ять. Ось тридцять п'ять градусів. Так, побудувати. Так, сектор для дуба. Оберемо якийсь колір і розфарбуємо. Так, я обрала зелене, зафарбувала зеленим. Тепер сосна двадцять один градус. Так, знов налаштовуємо наш транспортир. Ось початок. Впадає з однієї сторони і двадцять один градус, двадцять чотири, двадцять. Ну, ось так. Так. Так, побудували. Так, це в нас сосна. Так, зафарбовано червоним і залишився ясен, явір, клен тридцять градусів. Тобто те, що в нас залишилось, повинно складати тридцять градусів. Давайте з вами перевіримо. Накладаємо транспортир ось на початок вже сектора сосни. Так, і тут дивимось. Так, дійсно, залишилось тридцять градусів. Зафарбуємо.
Ну, таким чином виглядає наша кругова діаграма. Ще можна для зручності вписувати або так поряд, як у нас написано і показано кольором, або можуть в самому секторі бути записи самих назв, або відсотків. Так, і нам потрібно зробити висновок щодо відсоткового розподілу лісонасаджень Карпат. А можемо сказати, що на основі цієї діаграми ми бачимо, що такі дерева, як ялина та бук, найпоширеніші породами дерев у лісах Карпат, а інші породи становлять менший відсоток. На цьому урок завершую. До побачення!